Клеїмо шаблон на матеріал, в мене це МДФ. Стамескою зробив виямки. Заточку робив за допомогою болгарки, тому що бормашиною довго було б. Дошліфовую вже звичайною шліфувальною бумагою. Шліфую перепади між слоями. Далі оброблюю рукоятку. Закрашую лезо сріблястою фарбою. Ось так покрасив срібною фарбою. Ручка буде в кольорі дерева. Не забудь підписатись і поставити лайк, якщо сподобалось.